Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Але сьогодні ми не на кухні. Сьогодні ми трішки прогуляємося по нашому ягідному садочку. Тут у нас росте лохина, смородина чорна та червона та жимолость. А ще я вам покажу, які конструкції зробив мій чоловік для відлякування птахів. Приємного всім перегляду! У нашому садочку росте лохина різних сортів. Рання, середня та пізня. І вся вона вже цвіте. Цього року були заморозки, але наше велике наше щастя, заморозки були не сильні, тому що минулого року були дуже сильні заморозки, і майже вся лохина обмерзла. Цього року, подивіться, які гарні квіти, великі, і їх дуже і дуже багато. Також уже трудяться бджілки, запилюють. Цвіт лохини такий буйний, що коли проходимо повз, то аж радісно стає від того, що буде врожай просто чудовий. Я не знаю, чи ви чуєте, який гул від бджілок. От, навіть джміль прилетів попрацювати. І ці квіти такі красиві, біленькі-біленькі. Надіюся, що заморозків більше не буде і з нашим врожаєм все буде добре. Ось така неймовірна краса. А ось тут, зараз я вам покажу, ось цей сорт пізній. Але, як бачите, всі квіточки розцвіли.
Отут у нас вже відцвіла жимолость. Минулого року жимолость не обмерзла. Не знаю, бачите чи ні. Ось тут ягідки є зелененькі, ось тут. Минулого року жимолость не обмерзла, але її об'їли птахи. І чоловік побачив в інтернеті конструкції для відлякування птахів. Ось такі зробив ворони з пластикових пляшок. Пофарбував чорною фарбою і маємо надію, що вони будуть відлякувати птахів і всі ягоди будуть наші. Ось така конструкція. Пляшки пластикові, дволітрові. Минулого року також обмерзла смородина. Цього року врожай смородини буде дуже і дуже хороший. Цвіту є багато. Минулого року цвіт обмерз. Вона відпочила і подивіться, яке буйне цвітіння смородини. А тут вже є і ягідки смородини. Ось на цій гілочці вона вже відцвіла. І маленькі ягідки вже зав'язалися. А це у нас пишний кущик червоної смородини. У нас вона ще називається позички. Цвітіння теж буйне, як бачите, тут вже є маленькі ягідки, так що врожай цьогорічний буде Щедрий. І будемо смакувати смачними ягідками. Ну і трішки квіткової краси. Цього року, подивіться, як гарно розцвів рододендрон. Минулого року теж, коли були заморозки, він обмерз. Тому що цей рододендрон ранній, розцвітає дуже швидко. Але напевно, що, як і лохина, він цього року гарно відпочив. І подивіться, які пишні квіти. Сам він маленький, але весь, весь, весь у квітах. Ось така краса. Ось така чудова прогулянка у нас сьогодні вийшла по нашому маленькому садочку. Дуже тішить те, що цього року заморозки не вбили весь нас врожай. Ну, а отаких чорних ворон з пластикових пляшок потрібно буде зробити ще. Маємо надію, що все буде добре. Щиро дякую всім за перегляд. Гарного вам дня і мирного неба!